Незважаючи на судові рішення, якими встановлено, що рішення Кам'янець-Подільської районної виборчої комісії про проведення повторного підрахунку голосів виборців по одномандатному виборчому округу з виборів Слобідо-Кульчієвецького сільського голови є незаконними, такими, таким, що прийнято поза межами наданих законом повноважень та без достат-, достатніх правових підстав.
Розумієте, в чому діло? І того вибрали, і того є, це є, і є рішення суду, і рішення всіх цих судів останніх, що фальсифікація, і той набрав більше голосів, і адміністрація представила того. То що робити? Я вибачаюсь, да. Ні-ні-ні, не, не забрав, ще не вийшов. Тут от представники зі мною говорять, із звідки ви, хто ви?
А це хто запитує?
Ну, не важно. Це так.
Ну, тоді не важно, хто ми і звідки.
Ну, це не важно, хто ми.
Да, то не важно, хто ви. Ну, тут, я не знаю, десь представляють комісію Верховної Ради, десь звідки, що так, я зрозумів. Ну, роз, розбиратися справами. Я не знаю, з чим. Що, дати тобі труп?
Та ми не розбираємося в нічому, ми просто фіксуємо.
На смисла нема. Ну, кажуть, що багато документів не стикується, кажуть там, ну, я знаю.
Та ті всі в Києві вже є, то з Києва нас.
Да, в Києві, в Києві там. Вони, ну, я не знаю, мені не доложили. То все таке. Я чекаю. Чекаю. Ну, сказав, що буде, але поки до сих пор ще нема. Чекаю. Ну, не знаю, напевно, що, бо я ж туди не йду. Дзвонив не голова, це його дзвонив довірена особа, але що тільки всього.
Ну, розумію.
Голова він не дзвонить, не говорить по мобільних телефонах.
А чого <laughs> не хоче?
Ну, бо це такі телефони, що ви самі знаєте. <clears throat> Ну, не знаю, ну, депутатський корпус розділився пополам.
Чому?
Одні за одним, другі за другим.
Ні, та якщо ви розділилися, ви доказуєте на раді, на сесії. Вас вибрали, ви є легітимні депутати, ви маєте працювати на сесії. А то, що ви бойкотуєте сесію, це вже не робить честь.
Ну, така держава від Верховної Ради до самого низу.
Ну, при чому?
Ви самі це добре знаєте.
Ні, ну та це ви ж хочете.
Нащо я вам буду це говорити?
Та вже ж хочете за процвітання села, ви ж людям обіцяли одне, а робите інше.
Ну, бачите, звісно, обіцяли. І треба робити.
Шановна громада, шановні депутати сільської ради, Кам'янець-Подільської ради, всі присутні. Сьогодні у нас за вимогою Слобідо-Кульчієвецької сільської ради проводиться навчання «Місцеве самоврядування. Крок до ефективності».
Проведе семінар, проведе семінар навчання експерт з виборчих питань Інституту політичної освіти Олександр Солонтай, місто Київ. Також присутні е, журналісти так, е, з міста Києва. І ви знаєте, чомусь дуже прикро, що наша така велика держава Україна і, навірно, ні жодного випадку немає такого, як в нас пройшли вибори. Розкажу вам, що обрали <clears throat> по підрахунку <clears throat> голосів за більшістю на двісті дванадцять голосів мене було обрано сільським головою. Не звертає увагу районна виборча комісія на те, вони збираються тринадцятого грудня і для того, щоб зробити перерахунок голосів. Сільську виборчу комісію нашу вони запросили, що е, вказали на те, ну тут є члени сільської комісії, вони скажуть, як це було. Для того, щоб оголосити, ознайомити, вірніше, ознайомити е, з рішенням апеляційного суду, але на цьому вони не зупинилися. Дана постанова оскаржена в Хмельницькому суді. Була запрошена голова виборчої комісії району, яка сказала, що е, дане питання про підрахунку голосів в порядку денному не було поставлено. Але після прийняття рішення судом, ви знаєте, що сільська, тобто районна виборча комісія повернулася в місто Кам'янець-Подільський, взяли протокол, той ж протокол, що вони написали без даного питання, без даної постанови, щоб провести перерахунок. Вони написали знову протокол, переписали за тим же номером, переписали і включили в порядок денний підрахунок, повторний підрахунок голосів.
Е, Пересчитували.
А як перерахунок проходив?
Перерахунок проходив Войкова на цьому е, малому залі, на сцені, де було не освітлено зовсім. Вони як ніби спеціально. Я сказала, як можна перерахунок робити на цій сцені, де нема світла. Нещасний ночничок маленький принесли, поставили ночничок, що тільки та жіночку, яку дали з районної комісії, вона пересчитувала, молоденька, вона швидко считала. Тільки над нею був той ночничок, і Коли вона взяла е, конверт Марії Іванівни, я зразу замітила з адвокатом, що він був порушений, він був заклеєний, кілька разів закручений. Я, я ще сказала, і пам'ятаю, я ще сказала, подивіться, з конвертом, з конвертом не порядки.
Так ми бачили.
Вона ні-ні-ні, бистренько під, підрізали, там всі були, звісно, на його стороні. Відрізали і почали перерахунок цих голосів. І, коротше, двісті, не, двісті дванадцять чи двісті п'ятнадцять не е, хватало вже в Маріїному конверті. Ну, звісно, я залишила зал, бо я не стала підписувати протокол. Я сказала, це все неправомірно, і я залишила зал, і я пішла.
Не могла добре познайомитися.
Там темно було.
Я вже коли е, познайомилася цей, е, копію прочитала, то в тій постанові написано, що
Сіль- Сільська комісія визнає.
голова сільської комісії прийняла надумане рішення, що обраним сільським головою являється Міткевич Марія. Надумане рішення я прийняла. От я собі надумала, я так собі.
І ви підписали це, що ви надумане рішення.
І я підписала.
Бо вона не бачила.
Це вже я, коли е, копію взяла цього, я як прочитала, думаю, добре, добре, я надумане рішення підписала.
І далі. І далі вже можна сказати, що члени комісії сільської, дільничної, нехай при всій громаді, при депутатах, при е, членах виконкому, при нашому активі, який тут є присутні, нехай скажуть, і як, як це фактично було.
Під час підрахунку голосів все робилось максимально відкрито. На шести столах, складених докупи столами сиділи е, члени комісії. Я витягав по одному е, бюлетеню, на стіл кидав. Бачили, читали голос, розкладали на круг.
І спостерігачі дивилися, особливо всі спостерігачі дивилися.
Всі рахували. Чотири, чотири рази рахували голоси. Одні, другі, треті, четверті, в тому числі і Кармаш Ігор, який був заступником у мене. Були всі дев'ятсот п'ятдесят сім бюлетенів. Результати такі були. У мене є примірник протоколу, я вам зачитаю. Значить, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, дев'ятсот п'ятдесят сім. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, дев'ятсот п'ятдесят сім. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, двадцять шість. Це ті бюлетені, в яких або було незрозуміло, за кого вони, або на них не було розпису е, того, хто видав члена комісії. Е, за кандидатів у депутати подали <clears throat> з такими результатами.
Колісніченко Володимир Анатолійович набрав п'ятдесят голосів. п'ятдесят бюлетенів. Мікшанський Михайло Миколайович двадцять дев'ять бюлетенів. Міткевич Марія Іванівна чотириста шістдесят два бюлетені. Несторов Руслан Олегович триста сорок три бюлетені. Ці бюлетені всі були складені на столі, і я запрошував всіх, хто був, спостерігачів, а вони стояли над головами. У мене справа стояв Кармаш, зліва ще якась жінка стояла, я вже не знаю прізвища. Не можна було ніяк. Будь ласка, перерахуйте. Там візуально було видно. Ну, можна зрозуміти, де чотириста шістдесят два в купці, а де триста сорок три. Можна. Тепер, тепер звідтіля чотириста шістдесят два викрадають двісті дванадцять голосів і не вистачає голосів. Що так не бачили, спитався людей, будь ласка, хто хоче перерахувати? Був такий, є такий депутат Войцеховський Андрій. Він щось кинувся, а ні, я не буду перераховувати. Ну там видно було, там не треба було перераховувати. Ніяких питань не виникло. Закінчили вибори так, як мали, запакували в пакети, підписали, поштампували, все, відставили в сторону. Питають кінець, кінець. В кінці питаються, є зауваження, скарги, пропозиції, заяви. Не було. Ні в кого нічого не було. Це восьма година ранку була. Нікого нічого не було. Не було жодної скарги, записано, жодного протоколу, жодного акта. Тоді в суді з'явилося через тринадцять днів з'явилася така купа актів, що були написані на, на дільниці. Їх не було. Хто їх писав, Бог їх знає. Але були такі, що і я знаю, що тут і є, сидять такі. От, наприклад, Тетяна Броніславівна, є вона? Вона вийшла. Вона написала акт. Цей акт я не бачив, побачив його тільки в суді. Сказали, що прізвище, що є такий акт. Так само Кульбіцький написав акт. Цього акта мені не показували на виборах. До восьмого числа, поки я був головою, ніяких актів не було. До восьмого числа. восьмого числа я захворів, здав е, повноваження, написав заяву, пішов з голови. Зразу з'явилися акти, зразу з'явилися скарги, і зразу почалося оце все передряга з цими, з Т В К і так далі. Отакі справи. Прийняли в нас тут комісії сільській, коли ми здавали, без ніяких питань. Були питання, може, до виборів на депутатів, не сходилися там трошки голоси, перераховували би, там було на два-три голоси. Ну, ви самі розумієте, в вісім годин ранку люди закінчили роботу. Дві доби не спали. Ми отримали дванадцять тисяч бюлетенів. Ось пів сьомого вечора привіз бюлетені, і ми їх штампували один, одним штампом. Штампували, підписували до пів другої ночі. Пів другої ночі розійшлися вранці. О сьомій годині вже відкрили дільницю і працювали цілий день і знов цілу ніч до, до восьми годин ранку. Уявіть собі тепер, які, в якому стані були люди. Могли зробити якісь незначні технічні помилки. Але на, на голову сільської ради там було чисто, там неможливо було просто щось зробити. Я не знаю, що такі питання виникають, і чого я ще сумніваюся, і ходять люди, збирають по селі, переконують, та там не було голосів. Кульбіцький збирає, та там не було таке, що ви слухаєте? Були розкидані бюлетені, розкидані бюлетені. Бюлетені всі, які вони знаходилися в шести, <clears throat> шести урнах. Ми їх витягали з урн, значить, розбирали по, Ну там шість видів бюлетенів. Розбирали і складали знову в урни. Урни ставили боком, закривали. Це шість урн. Це я, мабуть, скільки разів кожну урну цю відкривав, закривав, мене люди проклинали. Бо було, я кажу, тридцять спостерігачів було, тридцять спостерігачів. Закрили десять годин вечора, закрили дільницю. О четвертій годині люди вже не могли терпіти, ви самі розумієте, фізично, що це таке. Бюлетень на столі, я не можу відкрити. Відкрию. Шум, гам, напруження зростає. Одні прибічники того голови, другі прибічники того. Знаєте як це все? Жара. Ну, це було неможливо. Врешті-решт, в кінці кінців, ми перерахували е, до районної ради, закінчили на цьому. Я оголосив технічну перерву. Всі бюлетені, які не були пораховані, вони зберігалися в урнах, закриті, закручені. Біля цих урн стояв Кармаш Ігор, залишився стояти. Була у нас секретар сиділа, писала. Був міліціонер, зайшов, той, що зайшов тоді міліціонер. десять хвилин була технічна перерва. А потім з'явилося те, що кинули е, бюлетені розкиданими і пішли всі на вулицю, нікого не залишилось. Тільки не знати, хто написав таку скаргу. Хто бачив цього, як нікого не було. Отакі от скарги, такого характеру були скарги.
Просто брехливі.
Потім перераховують голоси. Добре. Постанова тринадцятого грудня. Перерахувати голоси. Гаразд, за ці голоси повинен, мабуть, я відповідати також. Я здав їх в сільську виборчу комісію. Повинен бути голова, заступник, секретар. Нікого з дільничої виборчої комісії не було, коли вони перераховували голоси.
Всі повідомлення.
Що вони там перераховували? Чиї там ті були голоси? Хто туди ліз до тих пакетів? Я не можу свідчити, я не можу сказати, що це мої, що це мій підпис, що це моя печатка. Я не бачив цього. Можу я відповідати тепер, скільки в них голосів могли взяти собі?
Всі повідомлення на, на цей, цей перерахунок були на другий день цієї
Після їхнього перерахунку ні.
Після їхнього перерахунку я не бачив, я не засвідчив, що це моя печатка, що це мій підпис.
конвенції.
Ніхто з членів комісії цього не бачив. З тих членів комісії, які рахували і запечатували голоси.
Да.
Ми ж ставили свої підписи.
От тепер зрозумійте, як це робиться. І робіть висновки. Я тільки одне хочу сказати.
І нас визнали таким.
Пам'ятайте, це ніби лозунг, але Конституція говорить, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Да, точно, да.